Любі друзі, вже ізмалку ми про це всі добре знаєм, що зовемось українці й українських предків маєм. Батько, мати, брат, сестричка і всі інші члени роду, всі належать до одного українського народу.
Народитись українцем – це велика честь і слава, рідний край свій полюбити – найважніша всім це справа. Між Карпатами і Кавказом, Прип'яттю і Чорним морем український славний нарід всі замешкає простори.
Там пливуть глибокі ріки, там шумлять степи безкраї, стрункі гори пнуться в хмари, синьооке море грає. Буйне збіжжя колосисте на врожайних спіє ріллях, є у надрах сіль і нафта, віск, залізо і вугілля.
Українці, українки, всі кохають до загину предківську, преславну землю, нашу рідну Україну. Але щоб свою цю землю міцно, щиро покохати, треба все її минуле добре вивчити, пізнати.
Треба пам'ятати те, як предки наші на землі цій проживали, як її грудьми своїми боронили, заступали, як за волю і за долю ішли у бій, наче на забаву, здобували собі рани, Україні рідній славу.
Як невпинно працювали і боролися завзято, щоб була їх Україна завжди дуже і багата. Хай не буде в нас нікого батька, неньки ні дитини, що не вміли б розказати про минуле України.
Лунає пісня солов'їна, і вітер віє степовий, моя соборна Україна знов зустрічає день новий.
Послухай, брате українцю, хоч історично склалось так, що територія різниться, одна земля у нас однак.
Ми з вами – це одне єдине, ми – це родина, ти і я, дві сторони у України, та Україна в нас одна.
А ми усі, сини і дочки, неначе в морі кораблі, розкидані по всіх куточках всеукраїнської землі.
А єдність наша нездоланна, бо в нас тече козацька кров. За стільки літ нас не здолали, а отже ми вистоїмо знов.
Яка ж вдалась сьогодні днина, що хочеться співать пісень, моя соборна Україна знову зустрічає новий день.